Доброго дня. Сьогодні 30 червня, 23 рік. І чергова доставка техніки на стоянку Євротюк. Massey Ferguson 240, 330 John Deere, Roland 240, Roland 250 з подрібнювачем і Roland 66 на широкому підборі з в'язальним апаратом на сітку. І друга наша машина везе 4 тюкових прес-підбирача, які знаходяться під тентом, і 3 рулонника. Під тентом 2 Sipma і 1 Famarol, і 49-та Рів'єра. І по рулонним пресам 582 John Deere на сітку, 590 John Deere, сітка шпагат і Claas варіант 280 з в'язальним апаратом і на сітку, і на шпагат. По комбайнам тільки один комбайн, 240-й Massey Ferguson з подрібнювачем. На транспортування подрібнювач знятий. Зараз коротенько пройдемося по ньому. В такому стані гума. Жатка 2,70. Комбайн без кабіни. Гума з іншої сторони. Ну, ось такий транспорт приїхав сьогодні. John Deere 330 – це прес в ідеальному стані, який підійде під трактори від 20 кінських сил. По комбайнам хочу нагадати, що в нас існує така опція, як розтермінування платежу. Тож, бо ви можете взяти комбайн на зараз, заплатити за нього 50% ціни, а інших 50% заплатити кінець листопада місяця.
Нагадаю, що в продажі ми маємо як зернозбиральні комбайни, прес-підбирачі на квадратні, на круглі тюки, маємо граблі. Вся техніка привезена з країн Західної Європи, перевірена нами. І при бажанні може бути у вас. Ми розвантажили 240-й Massey Ferguson і зараз такий трьоххвилинний відеоогляд цього комбайна. Шнек ціленький, рівненький, пальці всі цілі. Пройдемося зараз по колу. От в такому стані переднє праве колесо. Задня гума. Зараз попробуємо зняти, в якому стані зірочки і ланцюги. Пас на січкарню. Таке враження, що він майже новий. Комбайн обладнаний січкарнею. Заглянемо зараз ще до соломатрасів. Вов, попробуй соломатраси пошитати, чи є люфти. Зараз перевіримо, чи є люфт. Мінімальний, да?
Да.
Мінімальний люфт є. Це в межах, якби не треба туди лізти абсолютно в цьому році. Так, переднє ліве колесо. Без тріщин. Гарний профіль.
240-й Massey Ferguson оснащений двигуном Perkins десь в районі 70 кінських сил. Порядка 7-8 гектарів на день продуктивність такого комбайна. Тут все ціле, у нас тільки що був дощ і тут маленький акваріум. В принципі, все ціленьке. Є такі моменти з пасами. Ходовий ремінь. Один з другий. Плоский пас на молотарку. Віялка. І попробуємо заглянути знизу. Опа. Коробка. Бункер має вмісткість 1,5 тони. Давай заведемо. Зараз заведемо, включимо жатку, молотарку. Ага, ти заводь, а я поки ще зніму барабан під барабання. Ось в такому стані лічі. І якщо там видно підбарабання. Комбайн легенько заводиться. Гарно працює. Ніякого диму немає. Дай, Вовік! Вов, Володь, Вовік! Дай газ!
Ось так виглядає бункер і двигун. Зараз ми підійдемо до нього з іншої сторони. На лічильнику комбайн має 1639 мотогодин. Не факт, що вони оригінальні, але отак на лічильнику.
Так виглядають соломотраси згори. На комбайні встановлений новий акумулятор. І переходимо до двигуна з іншої сторони. Тут, в принципі, все стандартно.
Комбайн має два додаткових сита.
І єдиний мінус, який я знайшов, це от такий ось нюанс на жатці.
Але якщо брати в загальному, комбайн в досить таки непоганому стані. Якщо він вас зацікавив, або ж якась інша техніка, будь ласка, звертайтесь. Дякую всім за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До побачення. Всім міцного здоров'я бажаю.